Так що, друзяки, виконуємо ще одну бойову задачу. Вже Вікторович машинку хлопцям віддав, Шелудько трошки проспав. І зараз будемо виконувати задачу, яку нам поставив. Ти не знаєш хто?
Мар'яна Васильівна.
Мар'яна Васильівна і Калюнчик. Так що Калюнчик Женькові передаємо будку. Так що можеш Каляну передати зразу привіт.
Привіт!
Так що знайшов оперативну будку, ми доставили. О.
Айшлася, да.
Так що машину, я ж кажу, не промажеш. Якби ждали, то ми точно стопудово би узнали, що за машина. О, так що, в принципі, я не знаю, хто там, що там, але сказали, що знайшли і зробили там по нормальній ціні пацани.
Не ушла.
Ну, вона видно, що вона теж була бойова. Тому що видно, дирки є, воно від осколків. Воно.
Та воно хоч є.
Да. Да. Просто ну, ваша новіша Елька, ми хлопцям шукали старіших трошки, як у нас є ще кінкап, якби, ну, воно то приліпити можна. Але оце, що воно полукругле, то трошки є проблема. Так що, пацани, оце сразу теж заберіть. Це Мар'яна Васильівна передала ж гостинців, а як же? Без гостинців ніяк.
Привіт, Мар'яні Васильівні.
Мар'яні Васильівні. Так що, пацани, загружайте зразу це, а потім вже поможемо накинути те, а вже якось зафіксуєте, а ми будемо цеплятися і будемо далі шевелитися. Ну він наче, да?
Да.
Там уже передивитеся.
А він.
Задача була, машинка в нас не дуже маленька, ми просто її забули вкинути. От до Мар'яні Васильівні дзвонимо, каже: Мар'яна Васильівна, а ми не можемо вкинути. А вона каже: як ви що, гоните? От, бо на новій пошті відмовилися відправляти. Ну, то таке, ну заодно ми да, ну ми зекономили трошки грошей.
Пів машини.
Так що, друзяки, якось так.
Да.
Резина, дивлюся, у вас нова. Самі купували.
Поміняли вже. А хто її купував? Звісно.
Ну, розкажіть людям, бо люди ж у нас зараз люди взагалі засохли. Вони все ждали, що Трамп прийде, порядок наведе. Тепер зараз ждуть непонятно чого. От. А ці колеса, ну вони не завжди, я знаю, з хлопцями спілкуюсь кожен день. Буває на день, буває на два, буває на місяць, у кого як. А буває і через день, тому що сам цим займаюся безпосередньо. Вже, мабуть, комплектів 600 за 2 роки ми тільки передали хлопцям. Так що, може, там що треба, от беушне, може, якесь, туди-сюди пишіть, буває, що є в наявності. Зараз вже є, да, так що не завжди маю можливість зробити тоді, коли потрібно, але коли хлопці там буває пишуть, там стараємося щось зробити.
А в нас є ваш контакт тепер, ви
Тим паче, коли вже познайомилися, а як познайомилися, то вже, як казали, як допомогли, правда, не ми, але завдяки командній роботі, об'єднанню, вона попала сюди, і тоді ви вже наші родичі.
Та як ви? А ви теж зробили тайку?
Та ми всі родичі.
Так що телефонуйте. Це у вас же ж які 16-й, да? Це взагалі 15-й.
Та тут 18 стояли.
А це 15-й.
Це 16.
16?
Були 18 взагалі на ній.
Ні, ну я просто знаю, що на них 17 стоять. Бо я недавно в 25-ку купляли і диски, точно така сама, теж кунга купляли, 4 колеса купляли. Хлопці теж молодці, от така була зелена шкапа, потрьопана, але її встановили, бо також машини ремонтуємо. І о, гримить. А в нас там у Києві дощ іде. Чуєш, а тут гримить. О, гарно гримить. О, поремонтували машину, улупили більше 100 тисяч гривень. І люди кажуть, нахера її ремонтувати, краще другу купити. Я кажу, купи другу. Де варіант, що вона проживе, не накриється той мотор, ходовку треба по-любому робити, резину по-любому треба. Ось о, рычаги нові вже, стойки нові, це перед цим міняли. То вже якось і мотора зробили. Тим паче машина вже пройшла і в Вугледарський напрямок, і Торецьк була, і знову їде в Торецьк. І була вже в трьох бригадах. В 72-ці була.
Вона вже не боїться, вона вже була, знає.
Не боїться, вона хрещена. В 72-ці була у хлопчини, правда, не витримав, пішов в СЗЧ, позвонив і віддав машину. Передали вторік хлопчині. Хлопчина пішов в СЗЧ, який воював з 14-го року, зараз в Азові. Тож за сутки. Каже, я з тими підарасами, каже, я воювати не буду. Не буду казати, яка бригада. І одразу подзвонив, взяли без проблем. Зараз це вже веземо в Азов. Ну, вона на ремонті в нас була, поки він учебку проходив. От, так що, бляха, пацани, я не знаю, що вам казати.
А що там?
Хочеться просто криком кричать. Хтось каже, куди хера сюди їдеш, а вже все неділь дві не їздив, а воно вже тягне. Люди не розуміють. Особливо, от коли ви смієтеся, це дуже добре, з одної сторони, для нас, що ми... А я кажу, знаєте, що хлопці сміються? То, що їм приємно, що до них приїжджають, що про них не забувають, що є такі придурки, як там якось Григорій, як Батяня, і багато небайдужих жіночок, і хлопців, і дівчат, які живуть сьогоденням, які підтримують. Але є дуже багато підарасні, яка осталася на сьогоднішній день, якось думає неправильно. Особливо, як баті сказали, вас будуть судить, вас будуть судить за пособничество військових, пацани.
А, да.
А хто вас буде судити за те, що ви воюєте, да? За те, що ви пішли захищати наші...
Це ж, блядь, у нас дома, блядь.
Да, це в Березані, каже, у нас будуть судити.
Заїжджаємо в одну контору, а він каже, блядь, це волонтерська мафія, вас, сука, судить будуть.
Це там, де ми машин, 7 штук машин на ремонті стоїть. Скільки тобі років?
Кажу, я тебе, падло, першого
22.
Молодий, як мій малий, мене сину 22. Просто капець. Сам пішов? Просто капець. От я просто не можу.
Васька, це наші ценні кадри, це молодіж наша.
Просто капець. У мене просто немає слів. Просто немає слів.
Нас молодіж поддержує, щоб не всі ми такі.
А ти як? Ну, моїх років десь, стопудово.
<laughs> 86-го.
Бляха, я трохи старший. Бачиш, приписав тобі, сука, війна трохи міняє, да?
Та міняє, гарно, гарно.
Я 79-го. Ну, я дивлюся, випуск один той самий, Made in СССР. Просто, сука, цей СССР, він трохи, бляха, насрав в душу. Цей теж молодий, тільки що не бородатий. Скільки років?
88.
Ну, трошки молодший від нас. Ну, я 79-го, то 10 років різниць. Борода просто скаже. Зараз як один там писав, сука, поодрощують ті бороди, не розбереш, чи то мужик, чи то дід, чи то пацан. Та не важно, не важно. Так що, пацики, я вам дякую від своїх підписників YouTube каналу вам обнімашку, по-любому зараз обніму кожного, тому що коли я їду, завжди там в мене багато жіночок, багато матусів, багато сестер. Кажуть, обійми від нас, хлопці. І подякую їм за те, що ми маємо можливість тут жити, працювати. І ми надіємося, що ми будемо жити у вільній незалежній державі. Так що обнімашки будуть від моїх підписників, обійму всіх, підніму. Григорій, командуй парадом, цепляй кунга, бери вже сварку витягуй, приварюй, прикручуй. Ти що, пацани, забирайте смаколики, загружайте.
Там є, тільки накидали, зараз
Так що, друзі, отака тачка, це просто капець. Просто капець. Отак із миру по нитки ремонтуються бойові коні. Теж праворучка. Так що хлопчики ось вже несуть. Загружаємося, а ми будемо далі пекти. Бідна, бідна зелена бойова шкапа. Отак. А там кунга, вони наїхали хлопці на міну. Тепер одного треба садити, Ваську молодшого, да хай держить тепер ногами і руками.
Все.
Що, Жень, порядок? По красоті? Так що, Колянчик, будку не прицепа передали. Мар'яна Васильівна, смаколики передали. Дякую тобі, твоїм дівчатам і Калюнчику, український національний продукт, директор великий, великий лайкос із села Піщана Черкаської області. Так що так. Свій. Так що задачку, я ж ми перед цим машину передавав Олег Вікторович хлопцям. А зараз ще заїдемо в Слов'янськ, зустрінемося ще зі своїм товаришем і будемо їхати на Констаху, на Краматорськ. Хлопці, головне, що в них тепер будка є.
Пацани, давайте оце загрузимо.
Бо хлопці зраділи, що прицеп приїхав. Так що так. Ще раз вам дякую, дуже приємно познайомитися. Так що телефонуйте Кольчуну, а ми полетіли далі.
Вам подяка велика.
А тобі, малий, просто капець, респект і повага. У мене просто немає слів. Я вклоняюся перед тобою. Я тобі реально горжуся в батьки, але реально ви мене добиваєте до сліз. Просто, блядь, сука, я вам дякую. Ні, всім дякую, ну просто в мене немає слів. Так що я погнав.
А вам просто дякую. Я не знаю, що сказати. Так що да, летіть, летіть, прикручуйте ту ляду.
Погнали й ми!
Так що дякую Кольки, що так оперативненько знайшов, а ми приперли вам. І вже хоч буде куди якусь заразу засунуть, бо на ті ж залізяті, куди ти поїдеш? Нікуди ти не поїдеш. Так що тачки, а ті, що тормозять, що ти казав, не ставайте їм. Це просто капець, я ще такого не чув, чуєш, це просто капець. Все, друзяки, погнали. Все, хлопцям удачки, з Богом. Все. Я Юлічки знімаю малиша. Так що, друзі, заїхав туди, провідати свого ще одного, можна сказати, синочка, брата. Я тебе називаю, як я кажу, на стрімі кажу, він мені як брат, він мені як друг і він мені як син.
У нас на районі.
Так що, друзі, місце зустрічі змінити неможливо.
Нельзя, Слов'янськ.
Біля Галюськи, біля Галюськи. Той, хто в темі, той пойме.
Да.
Так що для дружини його знімаю, для Юльки, що я заїхав, жив, здоров, все добре.
Провідав.
Так що з пацанчиками попили чаю, п'ю тільки чай з Вадьосиком, ні з ким не п'ю, тільки чай з імбирем, щоб можна було співати.
Да. Да. З апельсинком.
Так що отак. Так що не забувайте про своїх знайомих друзів, які боронять нашу неньку і нас з вами. Навіть написати якусь смс-очку, правильно?
Куда?
Ну, тобі, наприклад.
А, можливо.
Ну, приємно, коли пишуть.
Ну да.
Да, а мені приємно.
Але всім, кому надо, всі пишуть.
Да, а мені кому надо.
<laughs> Да.
А мені приємно, мені Вадюсик завжди пише, питає, що ти там, ще не здох?
Ну так а що, надо ж. Не можна забувати.
Все нормально. А так хочеться, як бляха, малий, їду не туди, їду туди. Кажу, ну буду стопудово. Сьогодні їду, каже, бляха, не виходить, але дякуючи Богу, трошки все обернулося по-другому, і він тут. Так що ми з хлопчиками попили отут ось кави, в такому місці. Там така продавчиня прекрасна. І ось братва наша, ми таких з висоти знімаємо. Так що всім привітос, побратим, да, героям слава.
Слава Україні!
Так що все, напилися, молоду бачили. Сало Вадюсик не хоче, нічого не хоче, каже, все в них є. Ти такий, який був на гражданці, ти такий і остався. У мене каже, все, у мене все є.
А время не міняє.
Каже, навіщо, каже, мені цей баласт? Каже, він мені не треба. Ну, кусок сала еле-еле в карман сунув.
Надо мобільність, мобільність.
Да. Так що і дракончик, той, що колись їжачок нам подсуетив, і брезент, бляха зелючки, також став в нагоді, приліпився. І лампочка, яку ми колись знімали. Ти пам'ятаєш цю лампочку? Коли ти на Елючки їхав, от йожика гнали машину, коли ти по лісі робив вирвані годи, да? Так що так, і наша наліпочка. Так що, друзі, працюємо. Отак. Все, заховалася. Де я покажу людям, яка ти вреднюча тут робиш, оце, а? Ох і вредна. Боже, яка вреднюча тут продавчиня. Так що, як будете в грилю, заходьте, заказуйте чайок і кофійок.
На два слова.
О, так що так.